Отож, всіх вітаю. Давайте розглянемо приклад розрахунку для другої лабораторної роботи щодо основ статистичної обробки даних за допомогою табличних процесорів. Нагадаю, що у нас в якості вихідних даних є дані щодо прибутку українських підприємств за 2010-2011 рік та темп їх зростання відносно з року в рік. Давайте швиденько заповнимо табличку за допомогою вбудованих функцій. Отож, щоб визначити середнє значення, нам потрібна функція average, тобто середнє. І уважно дивіться в підсказках, тут написано, як має виглядати, власне, синтаксис цієї функції. Відповідно, нам потрібно обрати весь діапазон наших даних і не забути закрити дужку. Не треба автозаповнювати. Далі медіана. Медіана, використовуємо функцію median і так само обираємо весь наш діапазон даних, закриваємо дужку і отримуємо медіану. При цьому, як бачимо, медіана, в принципі, не сильно відрізняється від середнього, а значить, в нас немає дуже вже екстремальних значень. Що стосується квартилів, то функція так називається quartile, але синтаксис в неї трошки інший. Спочатку нам треба ввести дані, потім після коми номер квартилю. Відповідно, якщо в нас це перший квартиль, ми обираємо діапазон, ставимо кому і вводимо цифру 1, тому що це перший квартиль. Закриваємо дужку і отримуємо результат. Така ж сама послідовність і для всіх інших квартилів. Тобто обираємо дані, вводимо після коми номер і закриваємо дужку. І отримуємо другий квартиль, він, відповідно, у нас співпадає з медіаною. Третій квартиль, четвертий. Ну, зрозуміло, що четвертий буде співпадати з нашим найбільшим значенням. І ми нарешті дісталися до інтерквартильного розмаху. Нагадаю, що це різниця між третім та першим квартилем. Оскільки ми вже їх розрахували, ми можемо використовувати формулу третій квартиль мінус перший. І ось що в нас вийшло.
Про кількість викидів ми поговоримо трошки пізніше. Давайте порахуємо вже дисперсію. Це буде variance, ось вона, var. Знову ж таки обираємо наш діапазон, закриваємо дужку. І, врешті-решт, середньоквадратичне відхилення – це функція STDEV, тобто Standard Deviation. Обираємо діапазон, закриваємо і отримуємо середньоквадратичне відхилення. Бачимо, що воно достатньо високе, майже 11 тисяч при медіані в 12, тобто це показує, що у нас є достатньо великий розкид даних по діапазону. Ну, тепер, що стосується кількості викидів, так? Це наше завдання із зірочкою, але, в принципі, нічого складного тут насправді немає. Давайте розглянемо один із варіантів визначення викидів на більш простому прикладі. Ось такий я підготувала для вас приклад. Якщо в нас є якесь підприємство, на якому працює 5 працівників, і отримують вони зарплатню в 2 тисячі, 3 тисячі, 5 тисяч, 7 і 50 тисяч гривень, чи євро, чи доларів. Відповідно, якщо ми візьмемо медіану з відповідною формулою, медіана в нас буде 5 тисяч. Перший квартиль буде становити 3 тисячі і третій квартиль 7 тисяч. Бачите, ми використовуємо ті ж самі формули, що і для нашої основної задачі. Таким чином, інтерквартильний розмах в нас буде третій квартиль мінус перший, тобто 7 тисяч мінус 3 тисячі – це буде 4 тисячі гривень, євро, доларів. Далі. Якщо ви згадаєте визначення викидів, то це значення, які розташовані на відстані більше, ніж півтора інтерквартильних розмахи, в менший бік від першого квартилю або в більший бік від третього квартилю. Відповідно, нам треба взяти півтора інтерквартильні розмахи. Це буде наш ІКР помножений на півтора. Це буде 6 тисяч. Дуже простий розрахунок. Далі, якщо ми візьмемо наш перший квартиль і віднімемо від нього півтора інтерквартильних розмахи, тобто 3 мінус 6, це буде, власне, мінус 3. Зрозуміло, що від'ємну зарплатню в нас ніхто не отримує, відповідно, на нижній границі нашого діапазону зарплат в нас немає викидів. А що ж на верхньому діапазоні? Так, ми беремо третій квартиль наш, це 7 тисяч, і додаємо до нього наші півтора інтерквартильні розмахи. Ось вона формула.
Відповідно, в нас виходить 13 тисяч. Тобто ми вже навіть зараз можемо побачити, що якщо в нас 13 тисяч, а найбільша зарплатня в нас 50, то, відповідно, в нас є один викид, як мінімум. Для того, щоб, якщо в нас значень, наприклад, набагато більше, і вони розташовані не так красиво, як тут в мене по порядку зростання, то ми можемо використовувати, наприклад, функцію COUNTIF, тобто рахувати якщо. І її синтаксис такий. Спочатку ми вводимо діапазон значень, який нам потрібно обробити, в даному випадку це наша зарплатня. І після коми ми в лапках вводимо критерій, тобто з чим порівнювати, коли рахувати. Так от, ми вводимо критерій, що нам потрібно порахувати в цьому діапазоні, якщо значення більше, ніж 13 тисяч. Тут, на жаль, якщо ввести саме номер комірки, рахувати не буде, а от якщо ввести, власне, саме значення цифрове, то ми отримуємо, що в нас є один викид. Ось такий механізм розрахунку викидів. Як ви бачите, нічого складного тут особливо немає, але це є, ну, скажімо так, не єдиний варіант, як можна порахувати викиди, є ще й інші способи, і не обов'язково ось так розписувати все покроково. Я вам просто розписала для того, щоб вам було простіше для розуміння, як працює ця механіка. Ну, ми повертаємося до нашої, власне, лабораторної роботи, тому що в нас є ще одне завдання – це зробити гістограму і написати висновки, точніше, три гістограми. Знову ж таки, показую вам на одному прикладі для 2010 року. Як це можна зробити? Найпростіший варіант – це коли ми виділяємо наш діапазон даних, це, власне, наші підприємства і їх прибуток. І далі у меню «Вставити» обираємо діаграму. Ось вона, діаграма, вставилася в нас. Але ж ми пам'ятаємо, що завдання було зробити гістограму, а не стовпчикову діаграму. Тобто, якщо подивимося уважно в меню налаштувань діаграми, ми бачимо, що це стовпчикова діаграма. Тобто по осі іксів тут розташовані підприємства, по осі ігреків їх прибуток. Але це не те, що нам потрібно. Тому ми йдемо в налаштування діаграми і обираємо ось тут внизу є гістограма, бачите? І ось автоматично він розділяє наші підприємства на ось такі 5 категорій із по 8 тисяч чи там мільйонів, мільярдів прибутку.
І тепер нам залишається тільки обрати оптимальну ширину оцих стовпчиків. Тобто ми можемо ось тут, там, де в налаштуваннях, там, де треба кастомізувати нашу діаграму, ми можемо поставити розділові позначки. І ось, наприклад, якщо мені не подобається 8000, я хочу змінити, наприклад, на 4000. Бачимо, що гістограма в нас автоматично змінюється, але щось мені не здається, що вона дуже інформативна. Давайте зробимо, наприклад, не 8000, а 12. Ось так. Ну, в принципі, непогано, мені подобається. Тобто бачимо, що чим більший прибуток, тим цих підприємств стає менше. Те ж саме ми робимо і з іншими наборами даних. Є ще інший варіант. Якщо вам, наприклад, незручно спочатку обирати дані, то можна просто спочатку вставити порожню діаграму і далі ось тут в налаштуваннях обрати діапазон даних. Так, ось тут ми так, ні, обираємо діапазон. Ось він буде ось такий. Його можна вводити вручну, тільки не забувайте, що літери у нас латинського алфавіту, або ж можна обрати. Якщо у вас, наприклад, стовпчики йдуть не поряд, то ми робимо ось так, зажимаємо Ctrl і обираємо другий стовпчик. Ось так. І знову ж таки, бачите, він автоматично хоче вставити стовпчикову діаграму, але нам потрібно не це, нам потрібна гістограма. Тому змінюємо ось тут тип діаграми на гістограму, ось тут він внизу. І знову ж таки в налаштуваннях можемо змінити діапазон, наприклад, з 9000 на, ну, я не знаю, на 14. Знову ж таки, ми дивимося, як вона змінюється, і обираємо той діапазон стовпчиків, який здається нам найбільш інформативним. І не забувайте, будь ласка, наприкінці, після того, як вставите вже всі три гістограми, заповните повністю табличку, порахуєте кількість викидів, не забувайте написати, будь ласка, висновок про те, чому ви обрали саме такий діапазон для гістограм, ну і чому взагалі навчилися протягом цієї лабораторної роботи.